Вітаю, шановні дорослі! Привіт-привіт, мої маленькі сонячні зайчатка! Пам'ятаєте, як ми якось вирушали разом з вами у наукову експедицію? Так от, сьогодні я отримала листа із запрошенням у нову мандрівку. Тож пропоную вирушати до далекої Африки. Нагадую вам, діти, що науковці, які вивчають природу, називаються натуралістами. А ще їх можна називати природодослідниками або ж природознавцями. А люди, які подорожують, тобто мандрують по світі, називаються мандрівниками. Кожен подорожуючий або ж мандрівник добре знає, що у далеку дорогу слід брати з собою найважливіші та найкорисніші речі. А тепер, глядачі, розгляньте зображення на екрані та спробуйте їх усіх назвати. Аби познайомитися з культурою, звичаями та традиціями інших народів, слід з собою брати мапу, а також заздалегідь вивчити маршрут. Ми з вами готові до мандрівки, тож вирушаємо. Діти, погляньте, на нас чекає автобус. А хто з вас скаже, яка професія у керманича автобуса? Розумахи, автобусом керує водій. Ой, погляньте, а куди це ми з вами приїхали? Молодчинки, це аеропорт. Скажіть, будь ласка, хто нас чемно запрошує на борт літака? Молодчинки, це стюардеса. А хто ж керує самим літаком? Ну, звісно, літаком керує пілот. А зараз розставили ручки і полетіли, полетіли у мандрівку.
А ось ми і на місці. Нас зустрічають наші друзі-науковці та гід, який нас супроводжуватиме усю подорож. Гід – це людина, яка усе знає про місцевість та може нам провести екскурсію та цікаво розповісти про місцевих жителів, тварин та природу. А потрапили ми з вами у далеку Африку. У Африці проживає багато африканських народів. Їхня зовнішність, побут та звичаї відрізняються від наших. А все тому, що вони проживають у інших природних умовах, але мають власну культуру та розмовляють зовсім іншою, ніж ми, мовою. А ще у Африці дуже спекотно, тому тут живуть тварини, які пристосувалися до цих умов. Для нас ці тварини незвичні, та зазвичай їх можна побачити у зоопарку. Любі мої мандрівники, настав час зіграти у гру. Я вам розповідатиму цікавинки про місцевих тварин та птахів, а ви допоможете мені описати їх. Це найбільший птах малята, хоч не вміє він літати, та зате біжить, мов вітер. Не спіймати цього птаха, діти. А тепер спробуємо описати страуса. Наприклад, страус який? Довгоногий, довгошиїй, а ще спритний та швидкий. Молодчинки, погляньте на наступну тварину. Цілий день в воді сидить, там рослини їсть і спить, з вигляду не злий малята, та не слід його чіпати. Має величезний рот із зубами бегемот, молодчинки. А тепер спробуйте описати бегемот який. Це не кіт, а грізний звір, має в плямки хутро він. Це гепард, спортсмен й хижак. Не жартуйте з ним ніяк. А тепер описуємо гепарда. Гепард який? Хто великі вуха має, переваги набуває. Для слонів у спеку дику вуха віяла великі. А тепер скажіть, будь ласка, слон який?
Кенгуру чудова мати, носить в сумці кенгуряток. Поміркуйте та опишіть, кенгуру який? Найбільший в Африці хижак, він на усіх наводить жах, його за силу поважають, царем всіх звірів називають. Велика грива, грізний рев. Ви відгадали, хто це? Лев. А тепер поставте на паузу відео та опишіть, який лев. Проживає ця дивна тварина в африканських спекотних рівнинах. Серед звірів найвищою є, до верхівок дерев дістає. Вона вища, ніж мамина шафа, довгошия плямиста жирафа. А тепер поміркуйте та скажіть, яка жирафа? Це гривасті дикі коні. Не живуть вони в загоні. Цілий день у чистім полі випасаються на волі. В смужку спина, вуха, ребра. Так, діти, це зебра. Ставимо відео на паузу та описуємо, яка вона зебра. Ой, а що це за бешкетниці ховаються у гіллі? Так, мавпочки, пропоную зіграти з ними у гру. Коли помітите мавпочку, стрибайте. Будьте уважні, не поспішайте. Гарненько листячко розглядайте. Є, мавпочка, стрибаємо. Молодчинки, знову стрибаємо. Вище, вище стрибаємо. Ну що, малята, видно мавпеняток?
З'явилась мавпочка. Стрибаємо, стрибаємо. Є наша мавпочка, молодчинки. Ми з вами повеселилися та час уже вирушати додому. Тож дякуємо нашому гіду та натуралістам і поспішаємо на пароплав. А хто з вас пригадав, як звати того, хто керує цим судном? Молодчинки, кораблем керує капітан. А поки ми в дорозі, пропоную пригадати, де ми з вами побували, та скласти невеличку історію за даними картинками. Ось, до прикладу, моя історія. Ми разом з мандрівниками зібрали власні валізи, сіли до автобуса та поїхали в аеропорт, де на літаку ми полетіли у Африку. Там нас зустрів місцевий гід, який розповів нам цікавинки про місцевих тварин. А далі ми сіли в корабель та попливли додому. Діти, пропоную вам відео поставити на паузу та скласти свою історію за цими малюнками. Свої розповіді неодмінно надсилайте мені, а я їх усіх перегляну та перечитаю. Ми майже вдома, тож пропоную пригадати, де ми з вами побували та що нового дізнались. Разом з батьками у коментарях напишіть, чим ми відрізняємося від африканських народів. Поміркуйте та скажіть, чому у Африці так мало зелені? Молодчинки, тому що там спекотно. Як називаються люди, які люблять подорожувати або ж мандрувати? Ну, звісно, їх називають мандрівниками. А зараз пригадайте професії цих людей. Молодчинки, малята, так тримати! Шановні дорослі, подорожуйте разом зі своєю малечею. Гуляйте, відвідуйте місцеві зоопарки, переглядайте цікаві мультфільми та казки про екзотичних тварин. Вивчайте корисні та цікаві вірші. А ще придумуйте власні історії про ваші сімейні подорожі.
Я впевнена, що у вас неодмінно все вийде. Тож рада була зустрічі з вами і бажаю вам гарних спроб! До побачення!